Недільного дня двадцять другого березня бібліотека філія Нового села перетворилася у казковий край. Тут відбувалося святкове дійство «Бал Попелюшки», на яке були запрошені діточки зі своїми батьками, тож загальна кількість учасників становила біля півсотні гостей. Серед них Білосніжка і сім гномів, які допомагали в організації проведення заходу, кіт у чоботях, Божа корівка, метелик, лисиця, червона шапочка, півник, спляча красуня, маленька Маша, Попелюшка і принц. Родзинкою бала став конкурс «Мандруємо казковим світом із котом у чоботях». Присутні балу мали також подолати сім завдань, а також здійснити бібліоквест. Нагородою стали цукерки, іграшки та книги. Також бажаючі могли взяти участь у майстер-класі і показати свої творчі здібності. Тож бал у Попелюшки пройшов на ура. Організатори та учасники заходу домовилися про зустріч у наступному році.